Всем привет! Иду на вокал. Сегодня суббота. Яке там 13 число. 13 лютого. Сейчас з сумкою на цей раз иду на вокал. Я вам точно там щось поснимаю, потому что сегодня ничего такого не должно быть, не знаю. Вибачте сразу, що трясеться екран, потому что я йду і я спешу. Потому что сейчас не знаю, сколько. Подивлюсь. 11:19, а мені в 25 минут уже надо быть в центрі. Ну, я якби дохожу быстро, ну, десь на 5 минут я точно опоздаю. Потому что сегодня проспала чуть-чуть. В общем, так-то я встаю как бы рано. Но сегодня, во-первых, что проспала, во-вторых, заполняла смешбук. Кстати, я вчера начала новый дневник и новый смешбук. Ну, в общем, новый дневник и смешбук вести. Так что, если вам хочется побачить, як я веду новий дневник і смешбук, то напишіть мені в групі, і я сниму це відео. Ух, слизько. В общем, у нас слизько. У мене вже рука починає боліти, бо я йду і знімаю вам відео. О, у мене рука вже отікає. В общем, щось зараз буду йти бігом і вам щось поснімаю. Кому хочеться, я ж кажу, вступайте, короче, в мою групу і пишіть, просіть мене, ну, пишіть, які відео ви хочете бачити на моєму каналі. Я буду знімати відео. Вот так от.
Чи високо піднятись, від тебе все залежить, не треба лиш боятись, не бійся жити, не бійся вмерти, не бійся бути міцним і впертим, не бійся шляхом своїм іти. Мільйони є людей, але один лиш ти. Під лежачий камінь вода не потече, життя тебе остудить, а потім опече. Тільки ти не бійся і пробуй все, що можеш, не знаю, чи програєш усе, чи переможеш, не бійся жити.
Я сейчас иду и тупо офигеваю.
Я решила, я ж блогер, я решила якось скрыть от моїх одноклассников, що я блогер. Некоторым я сказала, і вони підписались на мій канал. А некоторым я решила не говорить. Наприклад, там Елі, Марині, Аліні. Бо вони будуть тупо ржать з мене. І тут я бачу Віку Санжарівську коло України. Вона мене питає: "Тая, ти блогер?" Я кажу: "Блін, откуда ти узнала? Хто тобі сказав?" Маша Бойко. Ну, це моя однокласниця, вона така шестерка, блін. Вона тупо про всіх розказує, тільки щось узнає, тупо все розкаже, тільки хтось там збіжав урока чи щось замислив, вона все розвозякає, короче, по всьому городу. По всьому місту, це жесть просто. Пипець якийсь. Я в шокі. Вона шестерка, блін. В общем, якщо Віка зараз узнала, вона попробує знайти мій канал. Потім вона розкаже всім. І потім мені прийдеться, наверное, удалять свій канал, тому що з мене будуть тупо ржать. Якраз цього я і не хотіла. Ну, Машка, блін. Есть на моєму каналі одна Маша, вона хороша, дуже прикольна. І даже це, в общем, шок вообще. У мене сейчас даже настроения нема. Це капець. Я ж кажу, я в шокі. У мене тупо сейчас немає настроения. Як я сейчас прийду додому? В общем, я просто охереваю. Пипец. От того, от кого хотіла скрить, уже фіг скриєш. Слава Богу, що ніхто не знає, як мене на каналі, як мій канал називається. Не Маша та шестерочна. Я ж кажу, є на моєму каналі одна Маша, вона хороша дуже. І вона ні про кого нічого не розказує. А є Маша Бойко, шестерка. Вона про всіх тупо все розказує. Це, кстати, моя вулиця. Я на ній живу. І все. Хто не знав, там технікум, воно. Все, мій дом. Да.
В общем, я ж кажу, я просто офігеваю. І в мене даже слов нема. Я решила вам це сказати, потому що, ну, це просто вивело мене, вибісило. Ну, в общем, жесть. Сейчас я йду вже з вокала, короче. Сейчас открою калитку, зайду. А, я ж кажу, це просто жесть. I direction, I direction, I direction. Так, писем нет? Нет, писем нет. <laughs> Писем нет, писем нет. Да. Коли, наверное, будуть подписчики, побільше подписчиков, я буду стараться більше відео викладувати. Ну і сейчас я тоже викладаю каждый день відео. Сьогодні влог вийде. Ой. Сьогодні влог вийде. Блін, це сало. Ми ось сало повісили, якби для пташок. В общем, я пішла вже, заходжу в хату. Блін, опять це. І, в общем, продолжать буду влог пізніше. Всем привет, я дома.
Взяв і якась комісія.
Завтра вийде влог. Кстати, завтра, да, вийде влог, потому що я йду зі своїми лучшими друзьями гулять. Мы, в общем, ну, решили піти погулять, но я не можу своїй лучшій подружці ніяк сообщить. Дуже жаль. Короче, ми підемо гулять, і я вам буду щось знімати. Да. Якщо тобі сподобалося це відео, став палець вгору, підписуйся на мій канал, кнопочка підписатися тут, внизу. І я буду знімати для тебе багато відео, дуже багато. Вступай в мою групу ВКонтакті, пиши мені любі письма, на все отвічу. В общем, група називається так, як і канал. Того всім пока!